У Рівному кондиціонер врятував пенсіонерку від смерті. Бабуся хотіла зачинити вікно і ненароком випала з четвертого поверху. Ногою зачепилася за кондиціонер і повисла. Таку нестандартну картину побачили перехожі на проспекті Миру і відразу зателефонували рятувальникам.
Оделся, как раз шел на работу. И она висит, ногой застряла в этот, в крепление и кричит: <laughs> держите меня, дайте мне кто-нибудь руку.
Літня жінка висіла головою донизу, у будь-який момент могла впасти. Як виявилось, бабці дев'яносто сім років. На момент інциденту у квартирі вона перебувала сама. Старенька вирішила зачинити вікно та не розрахувала власних сил. Занадто сильно перехилилася та випала з вікна, зачепившись ногою за кондиціонер.
Але кажуть так, що вона хотіла, якби вже зібралася, поїде вона додому. Ну який, який дом? Вона тут жила все время. От. Ну і, і вирішила, вирішила, очевидно, вийти через вікно, чи хто його знає там. Ну я не знаю.
Жінку врятували. Бійці служби з надзвичайних ситуацій за десять хвилин зняли бабцю з кондиціонера. Поспішали, аби останній не зірвався із стіни.
Рятувальну операцію було проведено наступним чином. Перша група рятувальників піднялась в вікно четвертого поверху даної квартири, а друга група рятувальників за допомогою висувної драбини та автодрабини передала літню жінку, яка могла в будь-яку хвилину впасти, в першій групі, де після чого її оглянули лікарі швидкої медичної допомоги.
Працівники швидкої оглянули стареньку, жодних ушкоджень у бабусі не було.
Заспокоїли її і сказали родичам, що це тепер вона потребує стороннього догляду всього-навсього. А так, що-небудь страшного такого нічого не трапилося. Тобто травм, травм великих, такі, які загрожували би її здоров'ю, стану, нічого не було. Бабушка народилася в сорочці.